Крістен Стюарт вступила в шлюб із коханою Ділан Меєр. Невже Г'ю Джекман шейдить свого друга Райана Рейнольдса? Кейт Бланшетт покидає Голлівуд. Джоан Роулінг відсвяткувала перемогу із сигарою на своїй суперяхті про рішення Верховного суду про те, що трансгендерні жінки юридично не є жінками. Зірка Бріджертонів Нікола Кохлан обурена цим рішенням і поведінкою Джоан Роулінг. І поговоримо про те, що Аманда Байнс завела аккаунт на OnlyFans. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Я з вами вже скучила, трішки випала по здоров'ю, але ми продовжуємо обговорення найцікавіших подій у шоу-бізнесі, попкультурних моментів, зірок, яких всі обговорюють, що відбувається у їхньому житті. Тому, якщо тема вам цікава, то залишайтеся на каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це надзвичайно сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, давайте розпочинати. Для того, аби зарядитися класним настроєм, давайте подивимося відео із Ленні Кравіцем і його фанатами, а саме сімейством Пенелопи Крус, Хав'єра Бардема і їхнього сина Лео, як вони відтанцьовують. Ну що, зарядилися? Поїхали до основних тем сьогоднішнього випуску. По-перше, вітаємо Крістен Стюарт, яка вступила у офіційний шлюб зі своєю обраницею, зі своєю коханою Ділан Мейєр. Як повідомили наближені до пари джерела, церемонія одруження була камерною у будинку Крістен у Лос-Анджелесі. Сама церемонія пройшла двадцятого квітня у неділю. Проте свідоцтво про шлюб закохані отримали ще п'ятнадцятого квітня у окрузі Лос-Анджелес, так повідомляють джерела. Вони вперше перетнулися на зйомках фільму у дві тисячі тринадцятому році і лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році після розлучення Крістен зі Стелою Максвелл вони почали зустрічатися. У дві тисячі двадцять першому році пара заручилася, і Крістен розповідала у шоу Говарда Стерна, що саме Ділан зробила їй пропозицію. А в одному з минулорічних випусків журналу The Rolling Stone Крістен сказала, що вони із Ділан подумають навіть про спільних дітей. Із гостей папараці помітили на церемонії святкування Ешлі Бенсон. Якщо ви не знаєте, то це колишня дівчина Кари Делевінь із її нинішнім чоловіком Брендоном Девісом. Крістен Стюарт у дві тисячі двадцять другому році розповідала, що своє весілля вона уявляє непомпезним, без чіткого планування. Схоже, так воно і сталося, в принципі, як загадувала Крістен Стюарт. Тому вітаємо пару з такою чудовою подією, бажаємо їм всього самого найкращого. Ну а Крістен Стюарт уже встигли розкритикувати у мережі за її зачіску і неохайну. Кажуть, що можна було розчесатися, привести волосся у порядок, але я думаю, що вони, головне, що вони щасливі були у цей момент. І лише їм вирішувати, як вони виглядають, кого запрошувати на свято, кого повідомляти, і взагалі це був їхній момент, тому вітаємо із такою подією.
Зараз у засобах масової інформації активно розганяється тема про те, що начебто Г'ю Джекман зашейдив свого хорошого друга Райана Рейнольдса. Нагадаю, що зірки знялися вдвох у супергеройському блокбастері «Дедпул і Росомаха». Це було якраз у період промоушену фільму «Покинь, якщо кохаєш». Ну і начебто зараз ЗМІ кажуть, що у Г'ю Джекмана є маленька претензія до Райана Рейнольдса. Поки сімейство Райана і Блейк Лайвлі переживає непрості часи у зв'язку із скандальними розбірками і ворожнечею із Джастіном Бальдоні, підколоти зірку Дедпула вирішив його давній друг і колега Г'ю Джекман. Він зробив підкол публічним під час свого шоу у нью-йоркському Radio City Music Hall. Зі сцени Г'ю Джекман згадав часи, коли вони з Рейнольдсом знімалися у фільмі «Дедпул і Росомаха». Актор зізнався, що це могло бути найкращим часом його життя, якби не маленьке, але у фільмі «Марвел» його професійного танцюриста не включили до музичного номеру, який після виходу картини розлетівся по соціальних мережах і став вірусним. Цитата. «Проблема в тому, що сценаристом був Райан, і коли я побачив сценарій, зрозумів, що сцена, в якій мене немає, це вступна частина, танцювальний номер під пісню ен сінк. Райан, звичайно, дуже талановитий, а потім додав, що Рейнольдс навіть не станцював сам. Як ви знаєте, а можливо і не знаєте, для вас це буде новиною, усі па, усі танцювальні рухи у фільмі Даррена Генсона за нього виконав професійний дублер. Я ні за що не намагався порівнятися із танцювальним дублером Райана Ніком Полі, тому що цьому хлопцеві близько двадцяти п'яти років. ЗМІ зараз трактують цей посил, це послання, і, мовляв, так, Г'ю Джекман підкреслив, що сам Райан не танцював, а він міг би виконати цей танець більш професійніше. Ну і коротше, він як наче ображається, що саме цей один із найбільш вірусних моментів із фільму «Дедпул і Росомаха» без його участі. Тим не менш, знаменитий танець Дедпула Джекман все ж таки виконав під захоплені крики глядачів. Нагадаю, що Г'ю Джекман і Райан Рейнольдс позиціонують себе як дуже класні друзі. Дуже часто вони з'являються на фотографіях разом із Блейк Лайвлі. Г'ю Джекман є великим другом їхньої родини. До скандалу Блейк із Джастіном Бальдоні їх часто бачили, помічали разом. Це були публічні виходи, і з ними дуже часто був помічений Г'ю Джекман. Разом із Блейк та Райаном він навіть ходив на матчі Kansas City Chiefs, за яких грав Тревіс Келсі, це бойфренд Тейлор Свіфт. І ще до першого позову Блейк у сторону Бальдоні зі звинуваченнями у домаганні спільних виходів із Г'ю Джекманом поменшало, проте фанати подружжя Блейк і Райана очікували публічної підтримки від Тейлор Свіфт і Г'ю Джекмана, якої не послідувало. Звісно ж, це спричиняє спекуляції зі сторони ЗМІ. Засоби масової інформації часто підкидають різних інсайдерів про те, що нібито впливові друзі Райана і Блейк цураються їх і нібито розуміють, що позов Блейк як мінімум неоднозначний, тому вони не хочуть бути втягнутими у ці скандали. Під особливим прицілом зараз, звісно ж, дружба Тейлор Свіфт і Блейк Лайвлі. Про це є окреме відео, ось воно. Між дівчатами зараз відчутне охолодження, воно, в принципі, і зрозуміло. Тейлор Свіфт боїться негативного впливу позову на власну кар'єру. Вона ніколи самостійно нічого не зробить такого, що може зіпсувати її репутацію, тому що треба розуміти, що Тейлор Свіфт – це не просто співачка, це не просто чийсь проект, чи просто вона композитор, це величезна музична імперія. Кожен її крок вивірений, узгоджений із піар-командою. Були інсайти, раніше ми їх обговорювали про те, що зовсім не тішить Тейлор Свіфт історія із Блейк Лайвлі та її судовим позовом проти Джастіна Бальдоні. Тому пропоную подивитися відео, аби скласти своє власне враження, чи це дійсно shade Г'ю Джекмана у сторону Райана Рейнольдса, чи дружній підкол і, можливо, просто така вдала підводка до самого танцю.
Ryan and I are in every scene of the movie together. There's Deadpool and Wolverine, right? I said the top, Deadpool and Wolverine, except the beginning, because he has to come and find me. Anyway, now that's fine. I don't need to be in every scene in the movie, but Ryan is a writer, and so when I see the script, I see that the scene that I'm not in is the opening sequence, which is a dance number to an N Sync song, Bye Bye Bye. You've seen it? Okay. And I'm like, the one scene I'm not in has dance. Now, Ryan, he's very talented, but dancing? So I thought tonight I might try and rectify the situation a little bit. And that's what we like to call the dance that got away.
Джоан Роулінг тріумфує. Верховний суд Великобританії визнав жінками лише біологічних жінок і ухвалив, що визначення «жінка» у законодавстві стосується виключно їх. Таким чином, виключивши спірні питання про трансгендерних жінок і їхні права. Приводом до розгляду цієї справи стала суперечка шотландської групи For Women Scotland щодо участі трансгендерних жінок у програмах гендерних квот при прийомі на роботу. Організація подала позов, оскаржуючи рішення суду в Единбурзі, який раніше дозволив враховувати транс-жінок під час виконання квот, аби збільшити кількість жінок у керівництві. Так от, Верховний суд навпаки дійшов висновку, що такі заходи можуть застосовуватися лише до тих жінок, які є жінкою за біологічною ознакою. Постанова конкретизує ухвалений у дві тисячі десятому році закон про рівність, який захищає представниць жіночої статі від дискримінації. Тепер він поширюється лише на тих, хто народився жінками. Згідно постанови суду, трансгендерні персони не можуть претендувати на ті ж права. За цю поправку ще у дві тисячі вісімнадцятому році виступила група шотландських феміністок, але тоді суд відхилив їхню вимогу. Нагадаю, що Джоан Роулінг, письменниця, активно підтримувала шотландську групу активістів під назвою «За жінок Шотландії», використовуючи свій фінансовий і культурний вплив у Її давній судовій тяганині із шотландським урядом з приводу визначення поняття «жінка» у шотландському законодавстві. Це означає, що юридичне визначення жінки може бути застосовано тільки до тих, хто народився жінками, і трансгендерні жінки не мають права користуватися приміщеннями, призначеними тільки для жінок, наприклад, як туалети або роздягальні. Джоан Роулінг вирішила відсвяткувати свою перемогу, опублікувавши фотографію себе, яка покурює сигарету на своїй суперяхті, в тому числі святкуючи День боротьби за незалежність Ірландії разом зі своїм чоловіком. Після перемоги, після цього Джоан Роулінг виклала багато твітів. Вона супроводила, наприклад, ось це фото підписом «Мені подобається, коли план спрацьовує. Хештег Верховний суд, хештег права жінок». Цитата. «Потрібно було три незвичайні завзяті шотландські жінки з армією за ними, щоб ця справа була розглянута Верховним судом, і вигравши, вони захистили права жінок і дівчаток по всій Великобританії». За словами Джоан Роулінг, переможцями від цього рішення стали жінки та дівчатка, включаючи трансгендерних жінок, які продовжують користуватися правами материнства, геї, свобода слова, свобода об'єднань, ті, хто наражається на ризик дискримінації за віру в матеріальну реальність статі. Потім наступний твіт. «Я пишаюся тим, що знаю вас». У коментарях почали жартувати, що це може бути косяк із марихуаною, з яким сиділа Джоан Роулінг, але вона віджартувалася щодо своєї сигари наступним чином. Цитата. «Тим, хто святкує той факт, що я курю косяк, це сигара. Навіть якби він вирішив ідентифікувати себе як косяк з метою свого святкування, він би об'єктивно, доказово і демонстративно залишався сигарою», написала письменниця і додала, що фото зробила її донька, а коктейль у келиху – це Old Fashion. Джоан Роулінг володіє суперяхтою вартістю сто п'ятдесят мільйонів доларів із дві тисячі двадцять третього року. Раніше вона називалася Infinity, пізніше яхта була перейменована у Cloud nine. Письменниця назвала її Сансара. Це санскритське слово, яке перекладається як мандрівка і використовується для позначення переродження. Джоан Роулінг назвала це великою перемогою і також написала: «Верховний суд підтримав права жінок та геїв сьогодні». У відповідь на це трансгендерна жінка назвала екстремальну ухвалу несправедливістю, написавши, що суд провів слухання про те, які права, які свободи, яке майбутнє транссексуали мають без участі хоча б однієї транслюдини, але з кількома групами ненависників. Цитата. «Вони вирішили, що ми не заслуговуємо на рівність», стверджувала е, жінка. На що Роулінг відповіла: «Суд пояснив, що британські жінки мають права, засновані на статі. Ви і ваші колеги, активісти, оголюєте те, що було очевидним для багатьох з нас протягом багатьох років. Коли ви кажете рівність, ви маєте на увазі, що жінки ні за яких обставин не мають права прокладати кордони, які виключають чоловіків. Постанова не скасовує захист трансгендерних людей, які захищені від дискримінації За ознакою перерозподілу статі, підтвердив суд, але трансгендерна особа з документацією, яка їх визнає жінками, не повинна вважатися жінкою з метою рівності. На цю новину відреагувала зірка Бріджертонів Нікола Кохлан. Вона обурена рішенням Верховного суду Британії про визнання лише біологічних жінок жінками, і особливо її обурює поведінка і слова Джоан Роулінг. Нікола Кохлан виклала у сторіс репост публікації The Cut, у якому стверджувалося, що публічне святкування Роулінг рішення суду було новим нижчим досягненням. Цитата. «Звичайно, така поведінка не є чимось новим для Роулінг, яка давно увічнює згубні міфи про трансгендерів, але святкування знищення цілої групи жінок у такій егоїстичній манері здається ще більшим злом навіть для неї». І Нікола Кохлан додала підпис уже від себе. Цитата. «Залиш свого нового Гаррі Поттера собі, я б не стала торкатися до нього навіть десятифутовою жердиною». Також Нікола записала відео, де розпочала збір для фонду допомоги трансгендерним людям. Друзі, ось така новина. Мені дуже цікаво, що ви думаєте у цій війні, на чиїй ви стороні, чи підтримуєте ви слова Ніколи Кохлан, чи підтримуєте ви позицію Джоан Роулінг. Я розумію, що зараз лізу, напевно, на підняті вила, але у мене є питання, що робити у разі, коли трансгендерна персона здійснила повний перехід, витратила цілі роки для того, аби наважитися, і для людей це було метою існування. Чи, наприклад, можна посилити медичне обстеження перед переходом, і як, наприклад, громадськість має відрізняти чоловіка, який здійснив повний перехід внаслідок психофізичної потреби відчувати себе жінкою і людини, яка шукає зиск від транспереходу. Нагадаю вам фільм Емілія Перес, якщо ви дивилися його, цікаво буде дізнатися вашу думку. Кейт Бланшетт вирішила покинути Голлівуд назавжди. Вона заявила на днях про завершення своєї акторської кар'єри. За тридцятирічну кар'єру Кейт стала володаркою двох Оскарів за фільми «Авіатор» і «Жасмин», але акторка так і не змогла звикнутися із думкою про те, що вона постійно на виду. Кейт Бланшетт зізналася нещодавно, що вона витратила все своє життя, аби звикнутися із почуттям дискомфорту. Конкретики, чим займатиметься Кейт Бланшетт, не йдеться, якщо вона таки піде з кіно. Нагадаю, що раніше колись вона говорила, що хотіла б бути фолі-артистом. Це ті люди, які озвучують цокіт кінських підков або чхання, або човгання головних героїв. Я впевнена, що якщо Кейт піде із професії, то однозначно вона буде все одно під прицілом папараці з її бекстейджем і з її великим бекграундом. Рівня конфіденційності звичайної людини, звісно ж, вона не отримує, але насправді це може дійсно звільнити час для пошуку себе, для пошуку того, чим би вона давно хотіла займатися. Цікаво, що родина Кейт Бланшетт не дуже вірить у її заяви, проте сама вона запевняє, що дуже рішуче налаштована. Акторка говорить, що дуже втомилася від професії і зізнається, що хоче спробувати себе у інших проєктах і нарешті відчути зміни у житті. Цитата.
Моя сім'я закочує очі щоразу, коли я говорю це, але я маю на увазі саме це. Я серйозно налаштована відмовитися від акторства. Є багато речей, які я хочу зробити у своєму житті, і настав час для змін. Я відмовляюся від акторства. Це тому, що я здаюся, запевнила акторка у інтерв'ю виданню The Standard. Років вісім тому Кейт Бланшетт вже казала ці слова, але подивимося, як буде цього разу. Звісно, сумно від такої новини, її буде не вистачати, але у Кейт Бланшетт життя, як і в нас всіх, одне, їй треба вирішувати, чим хочеш займатися за покликом душі. Сподіваюся, що це зробить дійсно її щасливою. Іноді всім потрібна перерва для того, аби, можливо, відкрити для себе щось нове. Чи будете ви сумувати за Кейт Бланшетт і який улюблений фільм із нею? Стало відомо, що Аманда Байнс поповнила ряди зірок, які приєдналися до платформи OnlyFans, де публікується ексклюзивний приватний контент. На відміну від своїх зіркових колег, Аманда повідомляє, що вона не буде публікувати там щось еротичного контенту, щось непристойне, вульгарне. Про це колишня акторка повідомила у своїй соціальній мережі. Аманда повідомляє, що вона хоче використовувати платформу саме для спілкування зі своїми шанувальниками і додаткового заробітку. Щомісячна підписка на її аккаунт вартує п'ятдесят доларів. І, звісно, на цю новину є коментарі про те, що якби Аманда хотіла просто спілкування, вона б могла відповідати у, там, в Діректі, у Інстаграм, наприклад, або на інших сайтах. Виглядає це трішки підозріло, не з ціллю саме спілкування з підписниками. На платному сервісі є можливість надходження особливих прохань від підписників за більш вагомий чек. Нещодавно Аманда розповідала, що вона розпочала кар'єру манікюрниці для того, аби заробляти на життя. Нагадаю, що Аманда Байнс раніше була талановитою, вона дуже сяяла і прикрашала весь Голлівуд. Зараз же з акторською кар'єрою у дівчини все погано, вона завершила її через різні залежності. Ми розмовляли з вами про Nickelodeon і про те, які жахи там відбувалися, і про те, як це вплинуло на життя Аманди Байнс, і те, чому ми зараз бачимо її такою і до чого це її призвело. Як ви реагуєте на новину про те, що Аманда тепер на OnlyFans? Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Окрема величезна вдячність спонсорам каналу, це для вас. Ну і користуючись нагодою, хочу нагадати вам про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, наших найсильніших, найсміливіших людей нашої країни. Друзі, будь ласка, не забувайте донатити лише у перевірені збори. Ну і також прошу вас підтримувати наших безхатніх чотирьохлапих пухнастих друзів. Я впевнена, що у вашому місці проживання має бути притулок для безхатніх тварин або конкретні тваринки, які дійсно потребують допомоги. Я впевнена, що ви такі знаєте.
Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирихлапих друзів. А я хочу привітати вас, звісно ж, із Великоднем, хоч це свято вже й пройшло. Я сподіваюся, що ви провели це свято у колі своїх найближчих людей, якщо це можливо зараз, зважаючи на ситуацію, бережіть себе та своїх рідних. Ну що ж, а ми побачимося з вами у новому відео, яке буде вже зовсім-зовсім скоро. Bye-bye! <laughs> Це для вас. До зустрічі!